Шановні побратими та посестри, сьогодні ворог намагається зламати нашу волю ракетними ударами по цивільній інфраструктурі. Точаться важкі бої на Східному фронті. У фактично окупованій кремлівським режимом Білорусі накопичуються ворожі сили для удару з півночі. Але виявилося, що в кожному українцеві живе дух переможця, який вкотре прокинувся на світанку двадцять четвертого лютого. Хто міг тримати зброю, стали до строю. Кожне місто, кожна вулиця були готові до спротиву. першого січня дві тисячі двадцять другого року набув чинності закон про основи національного спротиву. Сили територіальної оборони стали окремим родом сил Збройних сил України. Зараз всі бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України захищають всю Україну на всіх фронтах. Ми стали уособленням єдності нації і жаги до перемоги. Як сказав національний герой України, і прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!».
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.